Добрий день, добрий день, добрий день скажу, як вранці чимненько до мами біжу. Тут очка, тут личко, тут ніс, а тут губи, тут маю два вушка, а тут білі зуби. Добрий день, добрий день, добрий день скажу, як вранці чимненько до тата біжу. Тут пальчик, долонька, плече і рука. Тут маю дві ніжки, а тут є п'ята.